Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні ми розглядатимемо біблійний текст із Євангелія від Марка. І головне питання, яке міститься у цьому уривку із Божого Слова, стосується спасіння. Що нам робити або чого не треба робити, якщо йдеться про спасіння? Яким чином ми отримуємо, набуваємо спасіння, завдяки кому і чому? Про ці та інші важливі речі для нашого християнського життя будемо вести мову сьогодні. Отже, біблійний текст на сьогодні – це Євангеліє від Марка, розділ 10, вірші з 17 по 27. Уважаймо, написано: А як він, тобто Ісус, вирушав у дорогу, один підбіг, упав на коліна і запитав його: Учителю добрий, що я маю робити, аби вспадкувати вічне життя? Ісус сказав йому: Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька і матір. А той сказав йому: Учителю, все це я зберіг з малих літ. Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб, який на небі. Тоді приходь і йди за мною. І він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: Як важко тим, хто має багатство, увійти у Царство Боже. Учні були вражені тими словами, а Ісус знов у відповідь каже їм: Діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти у Царство Боже. Вони ще більше дивувалися, говорячи поміж собою: хто ж тоді може спастися?
Поглянув на них Ісус і каже: для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Це Слово Господнє. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, напевно, багато з вас чули про таку відому черницю католицької церкви, як Агнеса Гонджа Боякшу, більш відома як Мати Тереза, засновниця багатьох благодійних місій, лауреатка Нобелівської премії миру 1976 року. Так ось, Мати Тереза незадовго до своєї смерті зізналася, що вона не має певності у спасінні. Багатьом людям подібне може видатися дивним, адже вона, начебто, на їхню думку, більше за інших мала би мати цю певність, бо допомагала бідним, сиротам, знедоленим, голодним, хворим і так далі. В чому ж тут проблема, якщо йдеться про певність у спасінні? А проблема криється у хибному вченні, зокрема у тому вченні, якого була навчена Мати Тереза. Згідно з цим вченням, тут на землі людина начебто, це людська думка, не може мати певності у вічному житті і спасінні, в прощенні гріхів. І насправді ця проблема доволі серйозна, і вона дошкуляє багатьом віруючим у світі. І ця проблема далася в знаки також у тій християнській праці, яку провадила Мати Тереза в притулку для вмираючих, що був відкритий у колишньому індуїстському храмі. Там мусульманам читали Коран, індусам приносили святу воду із Гангу, католикам пропонували соборування, але би найкраще було, якби усім їм пропонували Слово Боже, могутнє, непофальшоване Слово Боже.
Тереза була переконана, що коли люди стають кращими індусами, мусульманами, католиками, це добре, що у кожного з них є той самий правдивий Бог. Насправді ж це не відповідає дійсності, бо відповідно до Святого Писання правдивий Бог є справді один, але це саме той Бог, який об'явив себе людям, кожному з нас у Біблії. Повернімося до нинішнього євангельського тексту. Тут йдеться про спасіння, як ми вже казали, і входження до Царства Божого. Фарисеї і книжники навчали про спасіння через людські заслуги і добрі діла, і відтак вони хизувалися своєю самоправедністю. Припущення про можливість спасіння власними ділами і заслугами – це найпривабливіша спокуса, якою фальшиві вчителі від давних давен зводять людей на манівці і відбирають в них таким чином і спасіння, і небеса. Загалом чимало людей запитують, що слід робити для того, щоб спастися? Чи достатньо вже я зробив для спасіння і для того, щоб увійти до Царства Божого, до Царства Небесного? Чи можна загалом мати впевненість у спасінні тут, на землі, віруючим християнам? Де нам шукати відповіді на ці питання? Звичайно ж, у Божому Слові. Відповідно до вчення Божого Слова, віра без діл є мертва, але жодна людина в світі, покладаючись на власні діла, не матиме ніколи певності у спасінні і буде відчувати, що їй чогось бракує для спасіння, що вона ще недостатньо щось зробила. І подібне відчув чоловік, який звернувся до Ісуса, що про нього сьогодні каже святий Марко. Слід віддати, безперечно, належне шанобливому ставленню цього чоловіка до Спасителя. Ми бачимо, що він впав перед Ісусом на коліна, назвав його добрим вчителем. А євангелист Лука, змальовуючи цей епізод у 18 розділі, дає нам ще кілька важливих деталей щодо цього чоловіка.
Лука зазначає, що він був молодий за віком, багатий, належав до касти вчителів закону. Вочевидь, його батьки дали йому добру освіту, мали таку можливість і могли ним пишатися. Чимало родин, напевно, мріяли мати його за зятя. З погляду книжників і фарисеїв, на цього молодого чоловіка чекало щасливе і успішне майбутнє. Як усі книжники, він покладався на самоправедність, на власні діла і дотримання приписів юдейських. І в цьому була найбільша його проблема. І саме непевність у спасінні привела його до Христа. Звернім увагу на те, як він відповідає Ісусові, коли той спитав його, чи він виконує Божі заповіді. Юнак, не вагаючись, каже: «Так, я з дитинства дотримую Божі заповіді». Що ви думаєте про цю відповідь? Чи є вона добра, чи погана? Ми б назвали її зухвалою і самовпевненою. Чому? Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас не смілився би сказати, що він завжди досконало дотримував і дотримує Божі заповіді? Усі. Якщо хтось каже, що він здатний на це, то, вочевидь, він говорить неправду. Бо Біблія говорить, що на це неспроможна жодна людина. У посланні до римлян написано: «Усі повідступали, разом стали непотрібні, немає доброчинця, немає ні одного». А апостол Яків каже: «Хто весь закон, себто Божі заповіді, виконує, а згрішить бодай в одному, той винним стає в усьому». Ще більше, ніж відповідь чоловіка Ісусові щодо дотримання Божих заповідей, нас вражає поведінка Спасителя і його слова. Ісус не накидається на юнака з гнівом, але мудро, виважено, терпляче навчає його, а відтак і нас, і наставляє. Написано: Ісус поглянув на нього з любов'ю і промовив йому.
Ось саме таким є наш Господь, милостивий, довготерпеливий, люблячий. Він не висміяв юнака перед усіма присутніми, не принизив його, а поглянув на нього з любов'ю. Він добре знав, що насправді було в серці цього чоловіка. Він також знав, що перед ним один із багатьох грішників, які потребують його спасіння, його прощення, скерування на вірну життєву дорогу. Тож Спаситель вказує юнакові на його головну проблему, точно ставить діагноз. Він каже, що головна проблема – це нерозуміння сутності спасіння і того, як воно дається. Юнак мав би зрозуміти, що він не здатний зробити щось сам, аби спастися і дістатися до Царства Небесного, що йому не допоможуть у цьому ані його багатство, ані його статки, ані його посада, ані зовнішня його побожність, його добрі діла і заслуги, нічогісінько. Ісус, який знав людські серця і знає людські серця, влучно зауважує, що всередині серця чоловіка панує не любов до правдивого Бога, до ближнього, а радше любов до земного багатства. І ця проблема існує сьогодні в світі скрізь. Тож Господь дає зрозуміти, якими є правдиві скарби, які не знищить міль та іржа. Багатство було Богом цього чоловіка, причому фальшивим Богом. І, як відомо, так каже Слово Боже, на що людина покладається, на що вона кладе надію, то те і є її Богом. Пам'ятаймо про це. Бо люди можуть покладатися на багато речей, навіть на багатьох людей, але не на Бога. Дорогі брати і сестри, всередині людського серця може бути багато фальшивих богів. Сріблолюбство, матеріальні статки, посада, влада, принади цього грішного світу і так далі. І інколи в серці людини одночасно панують кілька богів, отих фальшивих. Але Господь Святий Дух, який випробовує людські серця, знає про це про ці людські проблеми і слабкості і приходить до нас зі Словом Божим, зокрема зі Словом Божого закону, щоби просвітити нас і вказати нам на наш гріх. Він показує нам наше правдиве єство, проникаючи до самих глибин нашого серця. І в посланні до римлян, в 3 розділі апостол Павло каже: «Жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним», тобто перед Богом, а законом гріх пізнається. Під словом «закон» тут мається на увазі Божі заповіді, які вказують нам на наші гріхи. Далі, після того, як поставлено цей діагноз щодо наших гріхів, як нам виявлено за допомогою Святого Духа і Божого Слова проблему наших гріхів, коли ми бачимо безвихідність нашого пропащого становища, велике зло наших гріхів і величезні проблеми, пов'язані з гріхами, коли наше серце сповнене жалю через гріхи і каяття, Святий Дух приносить нам цілющі ліки у вигляді Євангелія, доброї звістки про прощення гріхів, життя і спасіння у Сині Божому. Таким чином, Святий Дух, прикладаючи до нас ці ліки, провадить, вказує на Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Він каже нам про святого і безгрішного Божого Сина, який досконало виконав усі заповіді за нас, замість нас, і при цьому не вчинив жодного гріха, і навіть більше помер за гріхи наші і гріхи усіх людей на землі. Святий Дух запевняє нас по тому, що через віру в цього праведного і святого Сина Божого, розіп'ятого за нас, нам, Небесним Отцем, подаровано те, чого ми не здатні досягти власними силами, а саме прощення гріхів, життя і спасіння. Святий Дух доносить до нас слова, які він спонукав написати святого Павла. Це послання до Ефесян, 2 розділ. Там написано: «Спасенні ви благодаттю через віру, це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». А чим нам хвалитися? Богом, безперечно, Богом, Сином Божим Ісусом Христом.
Дорогі у Христі, відтак, відповідно до Святого Писання, ми спасенні з благодаті. І які солодкі ці слова для наших вух, бо ми, відповідно до Божого Слова, до Божого задуму, спасенні Божою любов'ю, завдяки Богові, завдяки Божій ласці, спасенні вірою в Ісуса Христа. І розуміючи це, знаючи це, віруючи в це, ми вже знаємо, що не ми себе, але Бог нас через віру в Його Сина об'являє нас праведними в своїх очах. І ми вже не запитуємо, що мені робити, щоб спадкувати вічне життя. Бо Святий Дух скеровує нас до Ісуса Христа і каже: поглянь, що Бог зробив для тебе, щоби ти мав вічне життя, спасіння, Царство Небесне, прощення гріхів. Дорогі брати і сестри, ми не знаємо, що далі було із тим молодим чоловіком, про котрого сьогодні говорить святий Марко. Біблія нам про це не каже. Але ми дізнаємося про його долю, коли потрапимо з ласки Божої на небеса. Те, що ми знаємо з певністю, бо так говорить Святе Писання, це те, що кожен, хто вірує в Божого Сина, має життя вічне. Євангеліє від Івана, розділ 3. Кожен, хто споживає правдиве тіло і кров Спасителя в Господній вечері, має життя вічне. Євангеліє від Івана, розділ 6. Зауважмо, Святе Писання каже, не матиме, неможливо має чи матиме, а вже має. Тобто тут йдеться про теперішній довготривалий час. Ця певність наповняє наші серця радістю і втіхою, робить нашу віру живою, а не мертвою, такою, що чинна плодами віри, добрими справами християнськими. Отже, врешті-решт, підводячи підсумок під усім, що стосується нашого спасіння, вічного життя, Царства Небесного, ми повторюємо ті слова, які сьогодні звіщає нам святий Марко. Те, що неможливе людям, можливе Богові, який замислив і втілив наше спасіння через однородженого Сина свого Ісуса Христа.
Тож нехай сам Бог миру освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і ваша душа, і ваше тіло будуть непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Отцю і Сину, і Святому Духові слава і хвала нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.